Радіаційний, хімічний та біологічний захист. Навчальні питання. Особливості експлуатації засобів індивідуального захисту поліцейськими в умовах воєнного стану. Особливості тактики дій поліції у зоні забруднення. Основи проведення фільтраційних заходів. Склад тривожної валізи. Мета заняття: отримання курсантами первинних знань та вмінь з виконання повноважень поліцейськими у зоні радіаційного, хімічного чи біологічного зараження в умовах воєнного стану. Особливості експлуатації засобів індивідуального захисту поліцейськими в умовах воєнного стану. Надягання протигазу відбувається в такій послідовності: закрити очі, затримати дихання, зняти головний убір, якщо є, вийняти протигаз у зібраному стані із сумки, узяти шолом-маску обома руками за нижню частину так, щоб великі пальці залишилися зовні маски, а інші всередині. Прикласти нижню частину шолом-маски під підборіддя. Різким рухом натягнути шолом-маску на голову, розплющити очі, відновити дихання шляхом різкого видиху повітря. У подальшому старайтеся дихати спокійно, рівномірно. Заміна фільтруючого елемента. При заміні фільтруючого елемента потрібно зробити глибокий вдих, від'єднати фільтруючу коробку, приєднати нову фільтруючу коробку, зробити різкий видих. Надягання захисного костюму. У разі виникнення загрози життю або здоров'ю поліцейських, особовому складу видаються захисні костюми. Після отримання костюму необхідно виконати перевірку наявності усіх частин згідно до опису, а також справність і цілісність усіх його елементів. Загальновійськовий захисний комплект – це захисний плащ ОП-1М, затяжник, петля спинки, сталеві рамки, петля для великого пальця руки, закріпки, центральний шпеньок, хлястик, тримачі плаща, чохол для захисного плаща ОП-1М, чохол для захисних панчіх і рукавиць, захисні панчохи, захисні рукавиці БЛ-1М, утеплювальні вкладиші до захисних рукавиць БЗ-1М, захисні рукавиці БЗ-1М. У комплект протигазу входить шолом-маска, фільтруюча поглинаюча коробка ФПК, гідрофобний чохол для ФПК, сумка для носіння, запасні мембрани, незапітнюючі плівки. Приступаючи до надягання захисного костюму, слід виконати наступні дії. Одягнути захисні панчохи, застібнути хлястик панчіх і зав'язати тасьму на брючному ремені. Одягнути плащ у рукави. Звільнити кінці тримачів із напівкілець сталевих рамок на чохлі, просмикнути їх у сталеві рамки внизу плаща і закріпити у рамках тримачів.
Застібнути центральні отвори на центральний шпиньок спочатку правої, а потім лівої поли плаща і закріпити їх закріпкою. Застібнути поли плаща на шпиньки так, щоб ліва пола охоплювала ліву ногу, а права – праву. Тримачі двох шпиньків, що розташовані нижче центрального шпинька, закріпити закріпками. Одягнути рукавиці. Заправити краги рукавиць під рукава плаща, надягнувши петлі на великі пальці. Перевести у бойове положення протигаз. Одягнути капюшон плаща. Одягнути поверх плаща необхідне спорядження. Надягнути шолом, взяти зброю. В оперативній обстановці костюм надягається за нормативами цивільного захисту. Проведення знімання захисного костюму. Для зняття ЗЗК подають команду «Захисний комплект зняти». Повернутися обличчям до вітру, розстібнути хлястики панчіх, поли плаща і зняти петлі з великих пальців рук. Відкинути капюшон з голови за спину. Вийняти руки з рукавів плаща за спиною, не знімаючи рукавиць. Розв'язати тримачі плаща і витягти їх з рамок чохла. Підняти плащ за тримачі вгору і скинути назад. Зробити два кроки вперед та повернутись кругом спиною до вітру. Відв'язати тасьми панчіх від поясного ременя, а потім по черзі, наступаючи носком однієї ноги на п'яткову частину осоюзки панчохи іншої ноги, витягнути дві ноги з панчіх до половини. Легким струшуванням зняти панчоху з однієї ноги. Зробити крок назад іншою ногою. Легким струшуванням зняти панчоху з іншої ноги. Повернутися обличчям до вітру та зробити два кроки вперед. Зняти рукавиці, зняти протигаз, повернутися обличчям до вітру, відкрити очі, поновити дихання. Особливості тактики дій поліції у зоні забруднення. Особливості тактики переміщення особового складу поліції у зоні радіаційного, хімічного чи біологічного зараження в умовах воєнного стану. Під час переміщення підрозділів поліції по забрудненій місцевості необхідно врахувати додаткову вагу спорядження, факт зменшення мобільності поліцейських та зменшення куту огляду та формувати бойові шикування відповідним чином. Варто врахувати цей факт при розрахунку сил і засобів, організації постів спостереження, визначенні меж оточення, складанні маршрутів патрулювання тощо. За умови виникнення необхідності використати засоби індивідуального захисту в оперативній обстановці. Поліцейські повинні одягати засоби індивідуального захисту з урахуванням обстановки, що склалася, та з дотриманням заходів особистої безпеки. У разі виявлення постраждалих осіб у зоні радіаційного, хімічного чи біологічного зараження в умовах воєнного стану проводиться негайна евакуація таких осіб.
Після проведення оперативних заходів у зони радіаційного, хімічного чи біологічного зараження проводиться за необхідності дозиметричний контроль спорядження, дегазаційні та дезактиваційні заходи. Основи проведення фільтраційних заходів. Проведення фільтраційних та профілактичних заходів у зоні радіаційного, хімічного чи біологічного зараження в умовах воєнного стану. У зоні радіаційного, хімічного чи біологічного зараження в умовах воєнного стану поліцейські проводять фільтраційні та профілактичні заходи серед населення. При встановленні профілактичних обмежень проводиться контроль переміщення населення. При переміщенні осіб через кордон проводиться перевірка документів та особистих речей, у тому числі з використанням засобів контролю. У разі виявлення заборонених або забруднених речей, такі речі вилучаються у встановленому законом порядку. Додатковому контролю підлягають також транспортні засоби, які перетинають зону оточення. Склад тривожної валізи.
Тривожна валіза, в якій знаходяться важливі речі для виживання в кризовій ситуації. З наведеного орієнтовного переліку важливих речей ви обираєте те, що саме вам необхідно. Карімат. Засоби особистої гігієни. Додатково мило та рушник. Спальний мішок. Плащ-палатка. Запас їжі та води. Наколінники та налокотники. Упаковка серветок. Засіб дезінфекції рук. Кава, шоколад. Ліхтарик з різними режимами роботи. Радіостанція для перемовин. Скотч, компас, паракорд, документи, що засвідчують особу, газовий балончик для самозахисту, павербанк, батарейки, акумулятори з зарядним пристроєм для них, похідний посуд, ложка, виделка, ніж, мультитул, дощовий костюм, сонцезахисні окуляри, рукавички, тактична або індивідуальна аптечка, запальничка, сірники, мисливський ніж, особиста зброя, одяг за сезоном, камінь для заточки ножів, хімічні палички для освітлення, свисток, протигаз чи респіратор, бронежилет та шолом відповідного класу захисту. Кожен набір збирається власноруч, виходячи з ваших потреб та потреб вашої родини.
Чіткі та узгоджені дії підрозділів поліції у зоні радіаційного, хімічного чи біологічного зараження в умовах воєнного стану є запорукою ефективного виконання покладених на поліцію завдань забезпечення життя та здоров'я поліцейських.